Вітаю, шановні. Сьогодні восьме січня. Така похмуро, похмуро, так. Це дванадцята година дня, ви не думайте, що це вечір. Це ось таке небо затягнуло, затягнуло. Капав дощ зранку такий. Була нульова температура, вона якось так скаче, то нуль, то мінус один. Ну, але то як є. Ну, а я, як кажуть, пішла собі от сюди у свої верби отакі. Бачите, ось, вломила гілоч, пару гілочок попробую зробити, шановні, укорінювач. Ну, як кажуть, верба має властивість антибактерицидну для укорінення. Ну, але що я ще буду? Ще не буду укорінювати, але, може, підлю свої, там є у мене такі рослинки, я занесла один горщик із вербеною бонарською. Ну, то, може, вже це зараз перевалює, хоча ще далеко, у бейсменті стоїть. Поливаю її трошечки, так зволожую. А оце ходжу, нипаю. Сказали би, може, сусіди і думають, що та баба нипає там потім по тих снігах, бо снігу багато, дивіться, ось. Випало, є сніг ще. Я думала, що це дощ піде і зразу розтане сніг, але ні, його так багато, що ще не скоро. А я, шановні, дивлюся, планую трошечки, живий живе, гадає. От дивлюся, оце кущик сусід. Та не сусід, а він розбирав у нас стару хату і привіз відро буску, я вже це розказувала. Такий гарний, я так кажу, ой, а я років три не нюхала буску. Він каже, це на тобі дав половину букета, каже, це є для мами. Бачите, ось пеньок. Він каже, а я викинув, у мене дуже багато буску, я його зрізав і викинув. Кажу, якщо тобі не, тру- не трудно, привези мені його. Подивіться, який кущ укорінився. Поки я прикопувала оцей бузок, я собі набрала отаких прикореневих. Я вам там показувала вже біля дороги, та й в саду, там на грядках укорінила. Ну, а це любуюсь, оце очіток видний. Все стараюсь запам'ятати його назву. Боже, як він мені подобається, шановні. Оце був сніг, він такий весь у шапочках був. Оцей кущик уже треба буде ділити, тому що він, якщо його не поділити, він розпадається. Ну, падає, падає, не тримає форму. То думаю, дивіться, ну це в мене одна така краса ще є там внизу біля дороги, але він розпався. Думаю, ось що робити, що з оцим треба буде формувати. Дивлюсь на свою вербу.
Предки якої з України, бо це брала в українців, в яких був дідусь чи прадідусь з України. Вони кажуть, що це вони. Ну, живець брала, бачите, як вона гарно наростає. Теж треба буде підрізати, зробити трошечки, розмножити її. От. Так от дивлюся, думаю, цей кущ треба буде, е, як же вона називається? Монарда. Оцієї монарди е, пересадити десь, бачите, місце є, тут багато є. Окремо кущиком посадити, хай собі росте, щоб вона, як кажуть, не хворіла борошнистою росою. Ось теж цей кущик смородини треба звідси, мабуть, забрати. Бо, знаєте, як у тій казці, казці. Бачить зуб, е, о, ба, очі бачать, але зуб не йме. Тобто кущ гарний все, але чомусь не плодоносить. Тобто тут треба освободити містечко для поділу того, отої краси. Зробити так собі вздовж. Воно гарно і для літа, такий зелений кущ гарний. І для зими теж гарно. Подивіться, он кейл красується, чорний кущ. Бачите, кози не беруть косулі. Ось він. Вже розтав сніг. Я на днях показувала, як сніг обліпив його, цього кущика. Але тримається, хай тримається. І дивлюся, у мене багато є кущиків хакура нішики, верба. Бачите, ось вона яка. Як, як долонь, як долонька. От, така гарна. Обрізати і планую, як її обрізати. Чи парасолькою, чи як. Подивіться, тут теж у мене ось хакура нішики, отака собі. Ось хакура нішики теж. Великі вже такі вербиченьки, може, якісь повикопую. Місце є, де садити. А такі зроблю, знаєте, у мене така думка прийшла зробити е, верболіс. Ну, а є верболіз із лози. А це собі зробити верболіс. Насадити багато верби. І маю чотири вида верби. І якось їх кущиками, десь, на, десь прививками, може, зроблю якусь прививку, бо люблю цю справу. О, там, бачите, скільки є місця до дороги. Ось я планую он туди зробити таку алею Е, вер... із верби. Верби зараз багато є. Насадила ехінацея є там попідсаджувати, аби їм не скучно було. Ця верба чермезіна, бачите, яка вже велика. Теж дивлюся, що я думала, що її укорінювати треба тоненькими гілочками, живцями. А вона, бачите, шановні, ви можете бачити, як укорінилася. Яка вона товстенька, це їй рік. От якраз е- весною ми брали, рік, це вже другий рік буде. Бачите, не розсадили цього року, бо в нас яка, якось плани помінялися. От, отам є багато у, з пару гілочок мацудана, отам от, і ось отут мацудана є, верба така кучерява. Теж треба буде розсадити. Та так, є трохи роботи. Оце ж вийшла. Іду, планую собі потихеньку. От, є де, як кажуть, розвернутися, вийти на вулицю. Вон там під теплицею, бачите, е, скинула сніг, бо правда б роздавило. Там і кил зелененька така собі стоїть, бачите, не, не подобається козам. От, от така у нас природа. І подихала свіжим повітрям, поговорила з вами. Гарного вам настрою, миру, добра, сімейного затишку. І будьте здорові!